Подожди. Я ще поставляла. Так, вітаю всіх глядачів каналу Кінна база Полуботки. І сьогодні будемо робити огляд отакої гарної електропили дніпроМ. Нам рекламу ніхто не замовляв, я чисто буду розповідати. Ми вже 5 місяців нею користуємось. Тому я можу сказати про всі її мінуси і про всі плюси. Навіть я нею можу користуватися. Тут є два запобіжники. Перший це ось, ви піляти не зможете, якщо ви його не включили. І другий, тут є дві кнопочки. Якщо ви не зажали одну із них, то просто пила працювати також не буде. Пам'ятаєте, як на нашому тракторі є різні-різні загоргулини, <laughs> завдяки яким він не поїде. Тут те саме. Заводимо. Трошки шумно, але піляє класно. Коли ми придбали цю бензопилу, то ми відразу замінили цепочку з круглого зуба на квадратний. Чому? Тому що ми розпилюємо здебільшого тверді сорти дерев, такі як акація. Ну, дуба в цьому році не було, слава Богу. <laughs> Здебільшого це акація, береза. Значить, що зручного в цій пилі? Перше, це натягування самої цепки і фіксація стріли проводиться оцими двома рычагами. Що у нас зламалося за цей період? Але відремонтували по гарантії, і гарантія на неї 3 роки. Така штучка. Зараз відключу, покажу. Так. Все легесенько відкручується. На стрілі така ось штучка, яка прикручена окремо від самої стріли. І оці зубчики, покажи ближче їх. Один із них, він просто зламався. І нам по гарантії замінили. Також по гарантії міняється все. І сама зірочка тут. Єдине, я так думаю, що шина по гарантії не міняється. А решта, все, що тут на ній є, 3 роки можна буде звертатися до дніпроМ, і впродовж 3 років вони будуть вимушені її ремонтувати. Як мені хлопці сказали, просто можна наприкінці сезону звернутися до них І, бачите, все підтягується, все легесенько. Навіть я справляюсь однією рукою. З вами розмовляю і справляюсь. Сезон закінчився, віддали їм пилу. Потім вони зробили їй капіталку, подивилися, помазали, віддали вам, і вона до наступного сезону стоїть. Перемога там.
Скучняк.
Як? Допомагає нам перемога. Також на пилі дуже зручний залив для масла. Легесенько відкрили, прокрутили. Хто не знає, це масло, яке заливається для змащування самої цепки. Ну, так само, як і у звичайних бензопилах. Бере вона досить мало. Ну і заливка дуже зручна. Акумулятори. Вони від'єднуються дуже просто. Їх два. До них йде в комплекті зарядний пристрій. Єдине, що коли ми купляли, нам консультанти нас не проконсультували, що є акумулятори більшої мощності. Тобто тут у нас стоять двадцятки, а є ще тридцятки. Тобто, якщо буде тридцятка, то буде ваших акумуляторів вам вистачати набагато довше.
Під час навантаження розпилювання пилою вистачає на 17 розпилів 30-сантиметрового дерева. Якщо ж нею розпилювати шилівку, то зарядів акумуляторів вистачить на 30 хвилин безперервної роботи.
З плюсів: цією пилою можуть користуватися навіть діти. Зараз продемонструємо вам це. Ну що, Ельдар? Ельдару 10 років.
На кнопку тут нажимаєш. Оце пилі. Ні, так ти не попиляєш, бачиш, ти загнув. Ти, коли ти почав пилять, загнув цепочку. Отак.
Ви бачите, яка вона розумна, запіщала відразу, коли нахил змінився.
Пиляй далі. Отак відпилюй паличку. Отут. Давай. Мою спиною давай.
Он уже і другий син спішить, щоб вам продемонструвати, що і 12-річна дитина може піляти.
Ну почекайте, діти, я не можу так.
Ви чули, як пилка запікала. Чому вона запікала? Тому що якщо раптом деревина зажимає цеп, то вона зупиняється і каже, що пиляти не можна, тому що зажата сама стріла. І друге, чому вона може вас запіщати, це якщо сіли ваші акумулятори.
Аристарх також вправно. Бачите, користується. Зручна штука в господарстві. Особливо, коли чоловік відсутній вдома. Користуватися нею легко може кожен. Що дівчата, що діти, що хлопці. Треба бути обережним, ножки дивитись, щоб не відскочило.
Така пила в господарстві заміняє дітям комп'ютерні ігри і долучає до практичних навиків життя.
Зараз вам продемонструю, як ця пилка справляється з деревиною, а також, що нею можуть пиляти навіть дівчата, коли наших хлопців немає вдома. Особливо, якщо дівчатам потрібно порихтувати щось в саду з легкістю. Бачите, все легко, просто і зручно. Розповідаю лайфхак. Якщо ви любите їздити в ліс і там, трошки майже легально брати деревину, то ця пилка самий клас, да, Фріня? <laughs> Тому що її так не чутно, як звичайну бензопилу. І ви залишитесь зовсім непоміченими.
Тебе спужала з камери. Скажи, прийшов тут капець, що робить. Зараз продемонструю, як ми опілили нашу сливку. Хто пам'ятає, ми коли повернулися з Чернігова сюди після окупації нашого села, то дану сливку трошки під'їли наші кізоньки і трошки її похилило снарядами. Ми залишили тоді буквально дві гілочки, і в минулому році вона так сильно заросла, тут був просто кущ, а не дерево. Тому ми цією пилкою попилювали гарненько, обережненько її з усіх сторін, поприбирали максимально всі гілочки, які нам не потрібні, а потрібно, щоб сама сливка родила гарні плоди. Тож користуйтеся такою прекрасною пилою, можливо, знайдете іншої якоїсь фірми, не тільки дніпроМ, а в господарстві вона дуже і дуже потрібна. Бо дуже легка, не коптить, не димить і її майже не чутно. Дякую всім за перегляди, коментарі, вподобайки. Йдемо до перемоги. Перемагаємо щодня.
Робимо репости.
Йдемо до перемоги. Перемога, йди сюди. Нюхай. У нас така безстрашна кобила. О, о.